Всім привіт! Сьогодні мова піде про руїни предків. Оцей от режим. Розумію, що він багатьом не цікавий, але почекайте. Дайте я поясню, чого вам треба в нього зайти і трохи пограти. От. Перше. Давайте загально я вам розкажу. От раніше чого ми сюди, ну, багато хто не заходив. От я спілкувався з людьми, ну от не цікаво, не цікаво. Чому? От нагороди. Отакі от були нагороди у нас. Якби дивишся, ну <laughs> що тут нам може бути? Ну, новачку от сувої, може, там пару кубиків, да? Все. Ну, зрозуміло, тому і не цікаво було. Зараз додався минулого тижня турнір. Це просто хто перший пройде, отримує додаткові рубіни. Ну, це таке. Можете спробувати, я впевнений, в когось точно вийде. От з мого альянсу, наприклад, третє місце тут. Мо-мо-мо. От, зайняв. Далі, на цьому тижні, що цікаво, додали таку книжечку «Збір». Якщо на нього нажати, ми бачимо, що тут якби досягнення, вехи різні. Тобто їх треба, от, наприклад, там, потратити в одному магазині 3333 оцих золотих монети. Отримуємо 40. І от таких завдань тут багато. От бачите, скільки їх тут цих завдань. От, частково в мене вже виконані. Потім галерея. Це збір різних оцих ваших благословінь, які ви ходите, збираєте, купляєте, отримуєте за перемоги над босами. І мобами також, до речі. Є по 6 оцих сундучків, да, от, і от ми тут забираємо там за посилення благословінь і просто за отримання різних. І в кожній, бачите, школі по 6 оцих ми можемо забрати. Тобто досить багато. Я не рахував, скільки там вийде рубінів, хто порахував, напишіть, але, по-моєму, там сума нормальна вийде. Якщо порахувати оце, отут порахувати, оце все також. У мене вже майже все, до речі. І отут. Це теж збирається. Якщо це все порахувати, вийде досить <laughs> непогано. Якщо ще з досягненнями, так взагалі. Так, ви за один тиждень це не зробите. Але трохи цього тижня, трохи наступного, і ви все одно все зберете. От. Всього, якщо вам цікаво, тут 36 цих рівнів. Написано безкінечно, це знак безкінечності. Але, ну, розробники під знаком безкінечності розуміють 36 і 7, ну, 36 повних і ще 7 підрівнів. От у них таке розуміння. Давайте я вам приблизно покажу, <laughs> як. Ну, я розумію, що це ви всі самі зможете, але як проходять тут бої. І на початку вам буде трохи складно, тому що буде важко пробувати. А далі просто виставляєте от героїв. І зараз покажу, як вони це все швидко виносять.
От, бачиш, просто. І далі, от десь, я не пам'ятаю, з якого там, з 10-го, здається, рівня, вже от такі бої. Ви просто заходите і вам, <laughs> що вам потрібно, це просто натискати отак. Отак постійно натискаєте, натискаєте, купуєте якісь благословіння, от, якісь покращуєте, якогось героя там собі, він до вас приєднується. Тобто от в цьому буде далі заключатися ваша гра. Просто, якщо у вас є час, можете проходити, клікати, скажімо так, отакі от на героя нажав, от мені випав Хубер. Забрав собі. Все. І отак от вам треба дійти до боса, вбити боса. Теж проблем ніяких не буде. До 36 рівня, 36 рівень і 7 підрівнів. Проходите, і у вас повністю пройдений режим. От, плюс ви можете в будь-який момент зупинити, нажавши відступити на час, от раз. І ви сюди зможете повернутися на те ж місце, де ви закінчили. От. І тут в зборі у вас оновляться і зразу ви можете забрати собі якісь рубіни. От, якщо вам було корисне відео, пишіть, чи подобається вам цей режим. От, чи граєте тільки для рубінів, чи реально подобається. Мені на початку він сподобався, а потім, коли <laughs> я побачив там 36 уровнів проходити, ну, якби це багато часу займає. От, я вам покажу, от, 36, 7 з 7, 36 повних і 7 етапів от пройдено. Людина пройшла. Я минулого тижня теж пройшов це. І цього тижня планую також пройти. От, ну що, дякую всім за перегляд. Проходьте, збирайте рубіни. Гарної вам гри!